Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Знову ж таки, за проханням наших підписників ми підготували це відео. А відео присвячено інкубації домашніх свійських птахів у січні і лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Ми повинні з вами знати, що вихід пташок повинен бути з двадцять другого по двадцять п'яте лютого. Це у нас спалений шлях місяця. Це дуже гарний час для виходу пташок, які будуть, по-перше, виход самий високий процент, і ці пташки здорові і гарно ростуть, і більш стійкі до різних проблем. І ось ми зараз розглянемо по кожному вигляду, по кожній породі, вірніше, по всім свійським птахам всі періоди. Отож, закладаємо яйця в інкубатор кури з другого по четверте лютого, гуси індики з двадцять шостого по дев'яте, двадцять дев'яте січня. Тобто зараз в січні можна підготуватися і вже зробити цю роботу. Перепела з п'ятого по восьме лютого, досить багато часу. Мускусні качки з шістнадцятого по двадцяте січня закладаємо яйця в інкубатор. І ось такі у нас іще є качки: біла, українська, башкирська, пекінська. Яйця цих качок на інкубацію закладаємо з двадцять шостого по двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ще раз нагадаємо, коли вихід пташок з двадцять другого по двадцять п'яте лютого. Може трошечки затриматися, двадцять шосте ще лютого, але ось цей період ви повинні вже чекати вихід пташок. Ну що ж, наше, наше відео завершено. На все добре, бувайте здорові!